Війна, що розпочала Росія проти України, калічить не тільки тіла, а й душі. За час повномасштабного вторгнення українці дізналися багато нових психологічних термінів, що не просто прочитали в книжках, а випробували на своєму ментальному здоров'ї. Життя під обстрілами чи у підземці, страх за себе, свою дитину, родину, евакуація, розлука з близькими, почуття невизначеності – це лише мала частка того, що відчувають українці кожен день протягом майже 8 місяців. І, звісно, такий гіркий досвід відображається на психологічному стані. Особливо, вважають спеціалісти, погіршитися ментальний стан може у військових, адже вони не спостерігають за війною, а знаходяться прямо в епіцентрі. І на власні очі щоденно бачать її жахи. Держава надає бійцям допомогу, але у відновленні тільки фізичного стану, а не психологічного.
Розлади психіки ще більш небезпечні, ніж фізичні хвороби, тому що носять прихований характер. Друга небезпека в тому, що страждають не тільки ті, у кого розлади або проблеми адаптації, а й ті, хто знаходиться поряд, рідні та близькі. Профілактика та одужання виглядає як своєрідна кругова порука, коли і держава в цьому зацікавлена, і самі військові мають прагнути одужання.
Психолог запевняє, що доволі часто самостійно впоратися з ментальним розладом чи проблемою не лише складно, а й практично неможливо. Проте в нашому суспільстві загалом не прийнято звертатися за допомогою спеціаліста. Деякі військові можуть зайнятися самолікуванням або взагалі замкнутися в собі. Але чиновники та медики не можуть змусити ветерана війни звернутися до психолога. Це заборонено законом. Проте, якщо не скористатися психологічною допомогою, травма може лише посилитися. І разом із нею може розвитися ще й посттравматичний синдром, певен психолог.
Це низка симптомів і станів, непідвладних людині: нічні кошмари, апатія, флешбеки, стан ізоляції та відчуженості. Все це сильно ускладнює якість життя. Хороша метафора – техногенна катастрофа, коли одразу з нею неможливо впоратися. І тоді зону катастрофи оточують саркофагом, потім під ним починаються процеси, приховані від сторонніх очей та зміни взаємодії з навколишнім середовищем.
Аби допомогти військовим поліпшити фізичний стан, Міністерство ветеранів впровадило програму реабілітації. Нею відтепер можуть скористатися і діючі військові. До того ж, саму роботу програми переробили. З початку повномасштабної війни відомство уклало контракти з закладами охорони здоров'я, що дозволить мати прямий контакт із тими, хто цю послугу надає, та контролювати її якість.
Ми розробили певний перелік вимог для цих установ. Наприклад, у психологів має бути сертифікат, який свідчить про те, що вони за останні 2 роки проходили курси підвищення кваліфікації. Це логічно, тому що людина, яка працює з найтоншим інструментом, з людською психікою, має постійно розвиватися.
Сама програма працюватиме так. Після отриманих поранень військовий у шпиталі може поспілкуватися з психологом. Але при цьому отримання психологічної допомоги все одно залишається добровільним. Ймовірно, хтось з ветеранів не може через різні причини отримати безпосередньо, так би мовити, живу допомогу. Для тих, хто хоче отримати консультацію, але не готовий спілкуватися зі спеціалістом тет-а-тет, в Україні ще створили гарячу лінію психологічної підтримки для чоловіків. Вона цілком анонімна, контакт-центром може скористатися будь-хто.
Зателефонувати можна за номерами 2 3 4 5 зірочка для абонентів Vodafone та lifecell або +3 8 067 752 23 45 для абонентів Київстар. Телефонувати можна з будь-яких питань, що викликають стрес, проблеми на роботі чи стосунках, переживання через війну, складнощі у регуляції гніву тощо. Фахівці допоможуть стабілізувати емоційний стан і знайти внутрішні ресурси для виходу зі складних ситуацій.
Тож поки на законодавчому рівні не ухвалене рішення про обов'язкову психологічну реабілітацію, військовослужбовці мають право самостійно обирати, звертатися їм по допомогу чи ні. Але фахівці певні, що чим скоріше бійці пройдуть психологічні консультації сьогодні, тим легше вони інтегруються у повсякденне життя завтра. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.